Кидаєте в цю групу посилання на цю групу, і всі зараз заходять далі в мобільну грамотність і додаються по силочці в вашу групу.
Внизу присоединиться.
Мене звуть Ірина Борисівна. Я дуже вдячна всім організаторам цього заходу, що вони його зробили, бо ми, група шістдесят плюс, ми дуже тіряємось <laughs> в, в цій дійсності, і нам потрібна допомога в користуванні гаджетами. І ми цю допомогу зараз отримуємо. Ми вчимося купляти ліки, ми вчимося отримувати новини, ту ж саму тривогу. І я дуже вдячна, дуже вдячна усім, і організації СОС, і Михайлу, і Ніколаю, котрий був у нас. В общем, велике вам дякую.
Наші заняття для В П О та місцевих жителів по мобільній грамоті продовжуються. Запрошуємо вас приєднатися до вивчення нових тем, які вам пригодяться в житті.